Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачну і просту закуску в лаваші. Поїхали! Очищаємо один огірок та нарізаємо його соломкою. На великій терці натираємо варені яйця. Всю поверхню лаваша змащуємо вершковим сиром. Викладаємо порізаний огірок та терті яйця. Також ми поклали філе червоної риби. Обережно скручуємо в рулет. Розрізаємо на порційні куски і можна подавати на стіл. Перед тим, як скручувати, ви можете додати сіль, перець чи інші приправи за смаком. Оскільки наша риба вже була солена, то ми обійшлись без додавання приправ. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які швидкі закуски ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!